Сад каменів. Відкрийте для себе світ природної краси. Вишуканий ландшафтний дизайн починається з якісних матеріалів. У нашому асортименті понад шістдесят п'ять видів природного каменю різних форм, кольорів і текстур. Ми пропонуємо камінь для ландшафтного дизайну, декоративну крихту з різних порід, мармурову та річкову гальку, фарбовану крихту у тридцяти кольорах, а ще піщаник, травертин та інші матеріали, які ідеально підходять для оформлення доріжок, альпійських гірок, клумб або інших зон вашого подвір'я. Ми гарантуємо високу якість продукції, доступні ціни та можливість замовлення будь-яких обсягів. Металеві вироби – це елегантність та міцність в одному рішенні. Широкий вибір виробів з металу для будівництва та оздоблення. Профлист матовий, глянцевий та три D. Металочерепиця різних форм і кольорів. Штахетник з однобічним і двобічним фарбуванням. Софіт з перфорацією та без – сучасний аналог сайдингу. Дошка безшовна з мікрорібером. Блокхаус та екобрус. Жалюзі для парканів одно- та двосторонні. Підвіконня, відливи та водостічні системи. Цегла лего, жалюзі, день-ніч та повний блекаут для вікон. Вироби як від українських, так і зарубіжних виробників на будь-який смак та гаманець. Ми також пропонуємо усі необхідні комплектуючі та фурнітури для вашого будівництва чи ремонту. Послуга оздоблення арт-бетоном – це сучасні дизайнерські рішення для вашого дому. Арт-бетон – це сучасна декоративна штукатурка, що дозволяє створювати унікальні ефекти під бетон або камінь для внутрішніх та зовнішніх робіт. Від майже гладкого шліфованого бетону до текстурованих рельєфних поверхонь. Ми допоможемо вам реалізувати будь-які дизайнерські фантазії. Окрім оздоблення, ми пропонуємо авторські вироби з арт-бетону, ексклюзивні вазони, попільнички, підставки, садові скульптури та багато іншого. Ваша уява – наш матеріал для творчості. Райський куточок – це вічно зелені рослини для ідеального озеленення вашого подвір'я. Мрієте про зелений оазис? Пропонуємо туї, ялинки, ялівець, самшит та вічно зелені рослини для створення затишку на вашій ділянці. Ідеальний вибір для тих, хто прагне додати природної краси своєму простору і втілити найсміливіші ідеї ландшафтного дизайну. Знижки сім відсотків для учасників бойових дій. Пред'явіть посвідчення У Б Д та отримайте знижку на увесь асортимент товарів. Запрошуємо вас відвідати наш торговий майданчик. Тут ви знайдете величезний вибір матеріалів для будівництва і дизайну за помірними цінами. Ми гарантуємо якісне обслуговування і допоможемо обрати ідеальні рішення для вашого дому, саду та ремонту. Сад каменів. Створюйте унікальний простір разом із нами.